Американські делегації розповіли, як відбувається збір доказової бази під час фіксації воєнних злочинів, які вчинили російські окупанти, та показали, як використовується обладнання, надане американськими партнерами. Ми дуже вдячні американському уряду за виділення першої єдиної на поки що мобільної лабораторії, яка допомагає нашим експертам, криміналістам і слідству виїжджати на місце події і фіксувати доказову базу, одразу відбирати ДНК аналізи, прямо там не втрачаючи час для того, щоб встановити і родичів загиблих людей, і встановити інші зразки, які на місці події збираються. Наразі понад 42 тисячі кримінальних проваджень відкри. Ти національною поліцією й іншими правоохоронними органами саме щодо воєнних злочинів, які вчинені окупантами. Документування – це надзвичайна ретельна робота, яку виконують українські слідчі. Цю інформацію будуть використовувати в українських і міжнародних судах та інших службах. Ті, хто вчинив ці злочини, нестимуть відповідальність.